Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Skoda Kodiaq в комплектації Laurin Klement 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Ось так вона достойно виглядає по кузову, чим виділяється передньою центральною решіткою. Ось такі класні шильдики. Дуже гарні 19 диски. Ось так вона виглядає по кузову. Ось так позаду. Такі декоративні накладочки. Такий шикарний вигляд вона має. Повний хром-пакет має. Має топову оптику, омивачі фар, парктроніки перед-зад, бокові також парктроніки 360 градусів. Система автопаркування є. Також є камери 360 градусів, є спереду камера і в зеркалах. З кожної сторони. Ось є VIN-код даного автомобіля, можете зафіксувати. Є камера в лобовому склі ще. Зустрічає нас безключовий доступ. Також є мертві зони. Ось такий класний салончик. Маємо амбієнт підсвіточки, музика Кентон, автоскладування зеркал. Ось такий шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Ось такі класні шильдики. Стан сидінь, зверніть увагу, в дуже-дуже хорошому стані. Перейдемо всередину. Так, пробіг зразу бачимо. 152 тисячі. Нас вітають з шильдиками Laurin Klement. Так, у нас тут що маємо? Старт-стоп, система автопаркування, також камери 360 градусів. Ось так вони цікаво виконані, можна покрутити автомобіль з усіх сторін. Дуже-дуже зручна штучка. Також і парктроніки у нас показує. Що у нас далі ще є? У нас ще є Webasto. Так, з камери треба виключити. Так, у нас тут теж трьохзонний клімат. Маємо Webasto, підігрів руля.
Тобто у нас дуже хороша комплектація. Є безпровідна зарядка, два USB. Так, що у нас тут по асистентам? Маємо весь набір можливих асистентів. Тобто всі асистенти в нас є. Ще раз музика Kenton, адаптивний круїз-контроль, датчик світла. Так, у нас є режими їзди, також можна вибирати. Ну, в принципі, у нас ще й топова мультимедіа. Гортається з помахом руки. Навігаційна система також у нас присутня. Перейдемо до заду. Що у нас ззаду ще є цікавого? Так, позаду у нас є такі шторочки. У нас задні вікна притоновані, але ще додатково є, кому цього мало, ще такі шторочки. Ззаді сидіння як нові. Ось такі вишивочки. Позаду у нас теж підігріви сидінь, задня кліма, розетка 220 вольт, USB і прикурювач звичайний. Також підсвіточки в ногах, підсвіточки в картах. Ось так він у нас виглядає спереду. Все в найвищому рівні. Так, є ще такі класні, кажуть, девайсики. Дуже-дуже гарні. 19 диски. Задня оптика. Ззаду ж маємо електропривід кришки багажнику, камеру, кнопочка. Ось такий просторий вмісткий багажник. Маємо ще другий комплект ковриків. Маємо фаркоп. Що у нас ще тут знизу? Так, у нас тут є докатка, домкрат і сабвуфер. Ще є сіточка. І парасольки є. Все в комплекті. Повністю укомплектована. Дуже класно виглядає ця хром накладочка ззаду. Перейдемо до іншої сторони. Тож теж шторочки, підсвіточки. Стан автомобіля дуже-дуже хороший. Так, йдемо. Що у нас тут попереду?
Ось такі сидіння. Комплектація у нас багата. Ось тут ще він код могли зафіксувати. Вже показував, мертві зони є. Безключовий доступ з цієї сторони теж є. У нас диски перед свіжі, замінені. Задні теж практично нові. Ось так вона виглядає дуже чудово. Ось такий чудовий автомобіль. Перейдемо ще до лакофарбового покриття. Що нам він має? 113, 113, 119, 98, 105, 93, 122, 136, 116, 116, 123, 118, 87, 113, 79, 89, 101, 88, 78, 122. І дах 112, 107. То весь в рідній фарбі. Ось таке свіженьке надходження до нас. А саме це Skoda Kodiaq 2018 року випуску, модельний 19, з 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Це в нас є монопривід, тобто передній привід. В комплектації Laurin Klement. Доволі хороший автомобіль. Пробігу 150 тисяч. Пробіг оригінальний, підтверджується в будь-якому вигляді, можна і комп'ютерну діагностику провести, по ВІН-коду перевірити. Ось такий свіженький автомобіль. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.